І так, Гобід. Продовжуємо робочий день. Грязіще, болото, але висаджено 40 одиниць. Отаких одиниць сніжно-ягідника. Неприємно, але був би в нас вибір, звісно, може, ми б вибрали щось інше. Але не можемо, бо взяли м'ячика і ганяємо його по полю. І виростають потім такі дерева. До речі, да, це все саджанці, все в контейнерах, все плодоносяче вже. Або просто декоративне квітуче. Катальпа, наприклад. Тут абрикоси, райські яблучка. І не тільки райські, там, до речі, ще й сімейні дерева, сливи вон, імперіал. І жива огорожа з бірючини, повноцінно сформована. Все колись точно так же сажалося. В общем, продовжуємо. Продовжуємо далі. І ніхто нас не зупинить.